На пляжі, що у Подільському районі Полтави, з десяток людей. Серед них Галина Аксьоненко. Сюди жінка приходить купатися, коли тепло.
Я вирішила прийти сьогодні сюди, на цей пляж, щоб зайти в водичку, побовтатись хоч трошки. Недовго купаюся, там залізла в водичку, я й плавати не вмію. <laughs> К моєму сожалению. Тому побовтаюся да і йду додому. Я себе набагато краще почуваю. Аж сили додавалося мені, вроді би так.
На цьому пляжі, як і на решті трьох у місті, сьогодні завершується купальний сезон. Попри це, Анатолій Богатюк планує приходити сюди плавати і далі.
З апреля місяця, десь з половини апреля починаємо купатися. Як ну, вже вода така більш-менш там 16, 17, 18 градусів до середини октября. Ще ж буде, от зараз пару днів буде немножко дощ, субота, воскресенье, а потім опять же буде баб'є літо і все це. Поки погода хороша, що така не пасмурна, не дощі.
Із 16 вересня на міських пляжах чергуватиме менше рятувальників. Замість понад 10 їх буде п'ятеро, говорить Євген Савчук.
По закінченню купального сезону фахівці комунальної організації «Рятувальна водолазна служба» перейдуть на чергування, постійне чергування, але з 8 години ранку до 20 години. В літній час ми чергували до 21 години і в посиленому режимі мається на увазі, що було задіяно більше 10 осіб безпосередньо кожного дня. Зараз, після закінчення купального сезону, ми, водолази і фахівці нашої комунальної організації, пройдуть акваторію річці Ворскла від предметів, ще раз ми очистимо.
Это все было.
Це все ми дістали із дна. Миски, шматки металу, кабелі, дуже часто зустрічаються покришки від коліс. Великі предмети, такі як холодильники, трансформатори.
Трансформаторы.
Протягом цього року у Полтаві у річці потонуло 9, а врятували 29 людей, каже Сергій Кустолян.
В прошлом сезоне
Минулого сезону 45 людей врятували і було 4 летальні випадки. Люди ці в основному у стані алкогольного сп'яніння. Люди, які вживають алкоголь, або тонуть, або доводиться їх рятувати. Різні бувають ситуації. І водорості, і тиск, наприклад, і перепади температури води.
перепады температуры воды.
За словами завідувача відділення екстреної невідкладної допомоги обласної лікарні Юрія Краєвого, купатися безпечно у воді за температури понад 15 градусів.
Для непідготовлених це небезпечно для здоров'я. Звісно, їхні адаптаційні можливості можуть не витримати цього, можуть якісь бути гострі захворювання. Загальні симптоми переохолодження, а також ті симптоми, що виникають на фоні зниження імунних властивостей організму, тобто банальна простуда, ну, пневмонії також можливі. Гострі проблеми з серцем, судинні захворювання, вони являються протипоказом.
Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.